Ви зараз знаходитесь в дронарні. Це лабораторія зі створення дронів різної тематики. Ми займаємося виготовленням саме пташок для військових. Чому? Бо це важливо для перемоги. Взагалі, от моє життя, воно з 12-го року було пов'язано з мультикоптерною тематикою. Я пішов на перший курс Київської політехніки, мене заохотили мої викладачі вивчати тему мультироторів. Це по факту дрони, але з гвинтами. Є різні типи, є квадрокоптери, є гексокоптери 6 моторчиків, є октокоптери 8 моторчиків. Я почав розвивати цю тематику. Цікаво, тоді це не було потрібно нікому. Далі працював на зарубіжні фірми з розробки коптерів. І паралельно вів гурток зі створення дронів та дронрейсингу в Україні, в Києві, де кожен охочий студент, саме з КПІ або з інших університетів, міг прийти і створити свій власний дрон. Акумулювавши ресурси мого гуртка і людей, які залишились в Києві під час повномасштабного вторгнення, ми створили цю лабораторію. Кожен дрон виконує конкретні технічні завдання. Не можна створити універсальну птаху. Є дрони-скидачі, є дрони-розвідники, є дрони-коригувальники. І під кожну задачу є окремі пташки. Так, дійсно, в нашій лабораторії є два продукти, називаємо це так, які ми виготовляємо серійно. Це там великий бандерик, це птаха, яка може скидати 8 кг, нести їх на 8 км. І дрон-розвідник – це класичний FPV-дрон, але з наявною системою тепловізійного бачення. Модифікація цих серійних виробів є основними нашими завданнями. Але часто приходять до мене хлопці і кажуть: Макс, нам треба птаха, яка летить на таку-то відстань, несе таку-то вагу, і ми збираємо щось унікальне. У нас був конкурс серед інженерів на назву першого нашого дрона – Бандерика. А це, ну, якби прямо пропорційно, так, великий бандерик.
Наземна станція складається з щогл, кабеля та кейсу, на який виводиться зображення з дубльованого модуля тепловізійної камери, яка має зум, яка має зміну палітри. Це дозволяє керувати пташкою саме вночі. Ми використовуємо, ще раз кажу, аналогову систему зв'язку. Це дозволяє працювати в умовах обмеження сигналу. Також, звісно, використовуємо двохдіапазонний режим роботи з перемиканням частот по керуванню і по відео. Що ви, наприклад, летите на одній частоті і почали глушити, нажали тумблер, включилась інша частота. Ми спочатку зарядили самі стрепи. Далі проводиться зліт, і керувати снарядом можна, скидаючи його окремо. Ну, тобто, наприклад, там лівий борт, коли відкривається, снаряд під вагою випадає, випадає правий борт. Можна обрати типи снарядів, змінюючи якийсь кумулятивний, інший фугасний. Наприклад, це у нас, наприклад, фугас скидав і там закоригувався, дивлячись камерою. Цікаво, що запити на дрони, вони настільки динамічно змінювались і змінюються наразі. Зараз перейшли ми в етап такої більш позиційки, коли одна сторона, інша сторона використовує активні засоби радіоелектронної боротьби. І от в цей час основний критерій – це дрон, який має бути стійкий до РЕБ. Ну, іншого не потрібно. Тобто, і стійкість до РЕБ нашими пташками було там перевірено державними випробуваннями, і у нас навіть один комплекс, великий бомбардирик, він пройшов ці випробування і отримав статус прийнятий на озброєння. Це для того, щоб держава могла офіційно закупати для військових цей дрон. Але наразі ми ні одного контракту з державою не отримали.
Так виглядає наш дрон-розвідник «Бандерик». Один із перших комплектів, які ми виготовляли. Характерна його особливість в тому, що він має тепловізійний модуль камери і денної камери на одноосьовому підвісі. Це тепловізор 320 на 240. Він дозволяє розпізнати об'єкти техніки з висоти 200 метрів. Тактичний комплект дрона, він складається з самої птахи, наш бандерик, сам шолом, ну і пульт керування. Це дрон-розвідник, це багаторазові. А це камікадзе дрони, це все. Це от ми от зараз для хлопців виготовляємо, от проект нас попросили 10 камікадзе дронів. Це птаха, на яку чіпляється щось, якийсь снаряд, він летить в одну сторону і зривається. Є різні типи камікадзе дронів, є камікадзе дрони мультикоптерної тематики, ну як квадрокоптери, є літакової тематики. Ми виготовляємо і літаки камікадзе, і дрони камікадзе. Ну от, що ви б розуміли, це от вартість одного дрона такого $700. Також ми пишаємося тим, що рами у нас виготовлені в Україні. Ідеальна птаха для мене – це та птаха, яка швидка в освоєнні, ну, зрозуміло, чітко може виконати поставлені завдання, ну і приносить трохи бавовни в наш світ. Ми кожен дрон перевіряємо на технічні характеристики, які ми заявляємо. Це обльотна дальність, обльот з корисним навантаженням, обльот і скид корисного навантаження. Ми так закошмарили вогами нашого ворога, що вони навіть зараз бояться там голову підняти і знають, не можуть нормально спати. Це дуже гарно деморалізує армію супротивника. Є різні типи системи скидів. Багато хто виготовляє зараз в кожному підвалі. Це насправді дуже приємно, коли зараз в кожному підвалі виготовляються системи скиду, камікадзе, дрони. Це дуже круто. Теж у нас є такий напрямок. Ми займаємося виготовленням систем скиду. Так виглядають наші подвійні системи скиду на два снаряди.
Ми їх почали просто виготовляти дуже давно, там одним із перших. Ми виготовили їх більше ніж там 3000 штук. Робили для різних фондів, як субпідрядник. І довели її там майже до ідеалу, от, що вона от майже вона нічого не важить, вона дуже маленька, вона має універсальну платформочку, яка змінюється під кожен дрон в залежності від його пузіка, бо форма різна. Спрацьовує вона за рахунок включення. Тут є індикатор включення ліхтарика. Ну, снаряд, відбувається бавовна. Прикол якраз її в тому, це швидко змінність, що ти можеш підчепити різні типи снарядів і доволі таки швидко на одній акумуляторній батареї полетіти. Також можна чіпляти і снарядики, ну, типу гранат, за рахунок от такого зручного кільця. Тема скиду складається з надрукованих корпусів на 3D-принтері, які ми друкуємо власними силами. І плата, які ми теж самі виготовляємо, це плата контролю заряду самої літій полімерної батареї, яку ми використовуємо з одноразових цигарок, і плата, яка фіксує спрацювання ліхтарика на пузику дроні. Для цього, але це здешевує систему скиду до там, 1000 гривень, це найнижча ціна, яка тільки може бути. Одноразові цигарки. По факту ми їх переробляємо, розбираємо. Нас саме цікавить літій-полімерна батарея, яка є всередині цих цигарок. Процес розбіру доволі таки простий. Треба розібрати саму цигарку і достати з нею цю от літій-полімерну батарею. Це багаторазовий елемент, і парадокс в тому, що багаторазовий елемент використовується в одноразових цигарках. А ми робимо трошки ресайкл, ми робимо нашу планету чистіше не тільки від літій-полімера, але й від орків, використовуючи ці літій-полімерні батареї всередині систем скиду, які також виготовляються в цій лабораторії. Ми сортуємо всі літій-полімерні батареї. З літій-полімерних батарей також хлопці збирають такі набори. Це створено для того, щоб потім зробити із них певні елементи, які ми використовуємо в наземних станціях для там, моніторів, прийому передавачів і так далі. Ресайкл плюс безкоштовні елементи живлення, які майже в ідеальному стані. Головне їх правильно відсортувати за ємністю та токовіддачею.
Це у нас сюди. Це у нас включаємо батарею. Так, це машинка, яка керується удаленно. Тут є дві камери. Одна камера для огляду, а друга камера – пристрілочна камера, сам цілик. І історія в тому, що сюди заряджається РПГшка, її можна керувати вліво, вправо, знаходячись в якихось там кустах за окопом, бліндажем. І коли ви виїхали на ціль, керувати кутом нахилу і проводити вистріл з самого БК. Дронарня – це R&D-центр, який розвивається з запитами, в залежності від запитів від військових. Але насправді це дійсно тяжка праця, тяжкий технологічний процес, який складається з елементів організації продукт-лайну, який складається там з збірки, пайки, програмуванню. І в залежності від напрямів роботи лабораторії він може до масштабів великої фабрики розвиватися. Але волонтерський фронт зараз починає розвиватися, і ми повинні ще більше стрибати, і ще більше перерости це все, вийти в щось дійсно серйозне і велике, шукати інвестиції, розвивати R&D-центри, робити геймченджери. Багато різних новинок, технологічних винаходів ми розвиваємо в цій лабораторії. Це все та багато іншого повинно змінювати не тільки перемогу, ми то, звісно, переможемо, а ставлення до України, до технологій в Україні. Я хочу щось змінити, хочу допомогти нашій країні. І як я казав і буду казати, головна зброя для нас з вами, інженерів, це наш розум. Ми так робимо якісь зміни в нашій країні.